Корупція здібна привести державу до занепаду або навіть до зникнення. Таку думку продовжив Аристотель свого вчителя Платона. І справді, дуже важко спостерігати за тим, що відбувається в нашій державі, але, на жаль, це відбувається вже 33 роки. Пригадується мені час Революції Гідності, час, коли загинула Небесна Сотня, і саме в той час так здавалося, насправді десь так і було, що близько місяця, 2 місяців, неначе корупція завмерла, але потім пройшов час і знову все стало на свої місця. Якщо перефразуємо зараз в таку страшну війну, тобто якщо там після жорстоких вбивств на Майдані перестали брати якийсь час, хто тиждень, хто 2 місяці, більше, менше, то зараз навіть ніхто й не переставав. Тобто настільки все справді дуже страшно. І дай Боже нам здобути перемогу. Але що далі? Тобто, якщо після перемоги в нашій державі, тобто, буде мати місце корупція, то корупція, вона знову може пожерти ті всі здобутки, які зараз відбуваються тут, на фронті, відбуваються, аби зберегти нашу націю, аби зберегти нашу державу. Це наче іржа. Це наче іржа. Є ще таке сінгапурське чудо, де насправді відсутня корупція завдяки смертній карі. Я як християнин проти смертної кари, а з іншої сторони якось несправедливо в нас виходить, аборти дозволено, дозволено вбивство через аборт, а з приводу корупції ніяких дій не відбувається. Тому ми 33 роки всіляко пробуємо на це, можливо, нарікати, можливо, озлоблюватися, але насправді ми всі є учасниками цього. Бо якщо б навіть сьогодні в одну мить корупція в нашій державі перестала існувати, то багатьом, багатьом українцям буде некомфортно, адже багато хто з нас звикли, здається, інколи неможливе швидко вирішувати саме завдяки корупції. Тому, Господи, просимо, дай нам зрілости, дай нам свідомості, дай нам усвідомлення такого страшного гріха, дай нам усвідомлення, що ми зреклися цього гріха, зреклися цієї корупції. Бо дуже гарні слова є в Святому Письмі. Рабе невірний, сьогодні вночі прийде смерть і все від тебе забере. Тому, Господи, дай нам свідомості і допоможи нам позбутися цього злого духа, який заполонив нашу державу, а саме корупцію. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, для нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, Українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським народом, нашим воїнством та цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі крови і воду, що витекли як милосердя із серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ми молимося, а Господь діє. Вся надія на Господа і вся віра на Господа, аби позбавив наш український народ від тої страшної корупції. Тому, Господи, просимо. Всім дякую за молитву. Слава Україні!